Мої вітання на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Варнер. І зараз ми розповімо про головні події з життя нашого району. З Львівщини для порятунку життів наших воїнів передали мобільний шпиталь, який не має аналогів ні в Україні, ні в світі. Наші захисники і захисниці отримають його у межах ініціативи «Тисячу автомобілей свободи». Про це у своєму телеграм-каналі розповів голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Госпіталь пристосований до сучасних умов ведення війни, обладнаний двома операційними столами, п'ятьма реанімаційними, стоматологією, апаратами У З Д та Ш В Л, а також іншими засобами для надання первинної медичної допомоги. Усі пристрої мають безперебійне живлення, що вкрай важливо. Цей госпіталь може розташовуватись значно ближче до зони, де тривають бої, за двадцять-тридцять кілометрів від неї. Ми маємо надію, що цей госпіталь врятує не одне життя наших воїнів. У Червонограді відбулася четверта зустріч робочих груп зі справедливої трансформації вугільного регіону. Цього разу про розвиток громади говорили представники влади та бізнесу. Зокрема, обговорювали створення на території нашої громади індустріального парку. А вже цієї весни на вулиці Промислова розпочнеться будівництво великого промислового комплексу. Про можливості та перспективи розвитку міста та громади говорили представники влади, бізнесу, профспілок, представники місцевої громади спільно з Києво-Могилянською бізнес-школою на черговій робочій зустрічі зі справедливої трансформації вугільного регіону. Відтак, вже невдовзі у Червонограді розпочнеться будівництво великого логістичного комплексу, який не лише забезпечить місцевих жителів робочими місцями, а також покращить інвестиційну привабливість нашого міста.
Інпарк Червоноград – це виробничо-логістичний комплекс, який має почати збудуватись в березні наступного року. Я сподіваюся, що нічого нам не завадить, принаймні такі наміри є серйозні починати це робити. Там буде близько шістнадцяти тисяч квадратних метрів. Чим це добре для мешканців? По-перше, це робочі місця. Для виробничників району і міста це можливість розмістити свої потужності. Проект передбачає оренду на ці приміщення довготривало з низькою орендною ставкою. Тому всім виробникам, які хочуть розширюватись, буде цікаво тут розміститися. Також це буде прекрасна нагода для релокованого бізнесу, який не буде витрачати кошти в капітальне будівництво, а буде виключно заходити на готову інфраструктуру і витрачати ресурси, кошти і час на безпосередньо свій бізнес на виробництво.
Народний депутат Юрій Камельчук зазначив, що шахти у регіоні повинні працювати, допоки є така можливість, а також місто повинно розвивати легку та меблеву промисловості.
Я бачу розвиток нашого міста з шахтами, допоки вони можуть працювати, допоки вони можуть бути прибутковими і люди захочуть там працювати. Все ж залежить від людей. Перше, чи хочуть, друге, чи там є насправді на чому заробляти. Думаю, що шахти будуть ще довго кормити наш регіон і бути, якщо не основою, то як мінімум на відсотків двадцять п'ять-тридцять дуже важливою компонентою. А далі ми можемо розвивати те, що ще є в зародковому стані. Я, наприклад, зараз говорю про легку промисловість, незважаючи на те, що вона була колись дуже великою, потім вона переформатувалася в приватну сферу, але ми можемо набагато більше, насправді, залучаючи іноземних інвесторів і виконуючи замовлення на інші країни, Червоноград може знову стати великою такою базою виробництва легкої промисловості. Далі не є розкритий весь потенціал меблевого кластеру. Зовсім, я вважаю, майже не розкритий потенціал ай ті-кластеру. Наше місто може бути зручним, комфортним для проживання тих сімей, чиї е, члени тих сімей працюють в ай ті-галузі. І вже коли приїжджали вони сюди тимчасово, там зараз під час воєнних дій, вони бачили, наскільки місто є зручним і містить, в принципі, ті всі компоненти, е, які для звичайного життя кожної людини необхідно.
Серед запрошених представників бізнесу були представлені і релоковані підприємства, які перевели свою діяльність із зони, де зараз відбуваються бойові дії. Відтак у Червонограді свою діяльність відновить компанія А Г К «Україна».
Місто Рубіжне Луганської області і, між іншим, це город-побратим міста Червонограда. Ваш городський голова бував у нас, і дуже приємно бачити таку невеличку вивіску міста Червонограда. Тому питання, куди релокуватися до Львовської області, воно було апріорі вирішено кількома годами раніше. Ми виробляємо фармацевтичне пакування, і воно потребує чистих умов виробництва. Це така додаткова вентиляційна система, ну і багато заходів, які забезпечують можливість випуску тої чистоти, яка потрібна для фармацевтичного виробництва. Це близькосрочна перспектива. Люди зараз вже закінчують ці чисті умови. Я думаю, що десь впродовж двох-трьох тижнів ми почнемо виробляти. Обладнання вже встановлено і закінчується монтаж і тих ресурсів, які нам потрібні. Це опалення, це забезпечення повітрям і десятикратна його фільтрація у місцях виробництва.
Такий діалог влади та бізнесу дозволяє напрацювати вектор розвитку нашої громади, підготувати платформу до створення нових робочих місць та відкритті у громаді нових підприємств.
Учні Червоноградського ліцею висадили на подвір'ї школи п'ятсот саджанців квітів. Тюльпани, нарциси та гіацинти передали до Червонограда з Нідерландів у рамках проекту Flowers for School. Вже навесні ці квіти розцвітуть на подвір'ї школи. Така спільна робота об'єднує та залишає приємні спогади, поділились з нами ліцеїсти. На одній з шкільних перерв учні Червоноградського ліцею висадили перед входом у школу тюльпани, гіацинти та нарциси. Квіти навчальний заклад отримав у рамках проекту Flowers for School. Це благодійний освітній проект, спрямований на озеленення українських шкіл від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України.
Проект називається «Квіти для школи». Ми його побачили майже одночасно з Надією Олександрівною, вчителькою біології, і кожна з них з нас окремо зареєструвалася, не знаючи одна про одну. Не сподівалися, але коли прийшло повідомлення на пошту, ми дуже зраділи. Чому ми взяли участь в цьому проєкті? Ну, по-перше, одинадцятий В один клас вже започаткували, якщо можна так сказати, заквітчувати територію нашого ліцею. Цього року в вересні вони подарували тридцять один кущ троянд однакових. тридцять один кущ подарували, тому що ну, це символічно. На сьогоднішній день ми маємо тридцять один клас в нашому ліцеї. Вони висадили ті троянди і зараз вирішили продовжити.
Висадка цибулин – це справжнє свято. Вже навесні клумби біля школи радуватимуть око своєю красою.
Ми дякуємо компанії «Флоріум» за те, що вона дала можливість нашим дітям долучитися до такої гарної справи, як озеленення шкільних подвір'я. Після такої гарної акції наші діти будуть бачити, як їхня праця, їхня робота приносить користь і бачити красиві клумби біля своєї рідної школи.
Такі заходи об'єднують учнів та дарують незабутні спогади, діляться своїми враженнями ліцеїсти.
Це є як і потрібно, так і цікаво, тим більше, оскільки ми одинадцятий клас, це є останній рік наш тут в школі, і це навпаки зближує нас. Нам з Голландії надіслали п'ятсот цибулин, і це взагалі, ми навіть не можемо повірити, що от до нас саме в Червоноградський ліцей стільки надіслали так гарно, і наша ж тепер ось ці тюльпани, крокуси, вони будуть прикрашати подвір'я нашого ліцею, і згодом, коли ми приїдемо через п'ять років, через десять, ми побачимо тут гарну клумбу і будемо згадувати, що саме тут наш клас е, садив ось ці тюльпани, квіти.
Важливо, по-перше, облагородити нашу школу. Важливо для всіх, мабуть, особливо дуже класно садити їх з дівчатами. Ну, з хлопцями не дуже люблю, а з дівчатами найкраще.
Ну, це дуже збагачує нашу душевну сутність, нас зближує всіх разом, всіх одинадцяті класи, всі десяті класи. Ми разом проводимо день, ми разом проводимо, ми разом садимо. Це наше таке шкільне суспільство, так сказати, яке ми будемо згадувати у університетах, будемо поступати, будемо все одно згадувати, як нам тут було класно в школі, які в нас були класні друзі, класні вчителі, класні керівники, які вони нас наставляли робити, допомагати природі.
першого грудня збільшився розмір прожиткового мінімуму. Відтак зросли і пенсійні виплати. Кому варто очікувати перерахунку пенсій, розповіла начальниця відділу обслуговування громадян номер п'ять Світлана Сідельник. Далі пряма мова.
В зв'язку з тим, що з першого грудня змінився розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З першого липня був прожитковий мінімум дві тисячі двадцять сім гривень, а з першого грудня він став дві тисячі дев'яносто три гривні. І всі виплати надбавок, підвищень до пенсії, самі пенсії будуть вже перераховані автоматизовано. І з четвертого числа ми почали виплати в нових розмірах щодо того, що піднявся прожитковий мінімум. Це, наприклад, піднялися розміри підвищень ветеранам війни та членам їх сімей, учасникам бойових дій. Піднялися підвищення ті, які розраховуються від прожиткового мінімуму. Це за понаднормативний стаж, це, це донорам, це підвищення, я сказала, що учасникам бойових дій, сім'ям їхнім. Крім того, що збільшилися оті такі, такі виплати незначні, також збільшилися і мінімальні розміри пенсії, і максимальні розміри пенсії. Максимальний розмір пенсії на сьогоднішній день двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Хочу сказати, що також підвищилися виплати до трьох прожиткових шахтарям, які мають п'ятнадцять років і більше з повним робочим днем під землею. І ці пенсії обраховані, чи це пенсія по інвалідності, чи це за віком, пенсії перераховані в розмірі трьох прожиткових мінімумів. Тобто дві тисячі дев'яносто три помножити на три буде шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень. Так що всі виплати проведені автоматизовано, відомості складені, і вже в грудні місяці всі, кому такий перерахунок, хто таки на такий перерахунок підлягав, мають право на отримання пенсії в новому розмірі.
Неймовірні скульптури з дерева вже понад п'ятдесят років створює митець села Велике Володимир Заремба. Напередодні свого дев'яносторіччя митець показує свої творіння людям. Відтак у музеї історії та релігії діє виставка робіт майстра. Подивитись на вироби місцевого творця можна протягом наступних місяців.
четвертого грудня у Червоноградському музеї історії релігії відбулося відкриття виставки майстра з різьби Володимира Заремби. Митцю вісімдесят дев'ять років, п'ятдесят з яких він займається цією справою. Проте перші спроби були ще у зовсім юному віці.
Чотири-п'ять років вже в діда тиво, е, довбав. Змалку так. Для, для першої роботи то я тут робив у, у, в цьому Чорнограді, значить, коло його, значить, рибака, який, значить, рибу лапає, розумієш, вирізав, значить. От такі перші роботи.
Дід Заремба, саме так він просить себе називати, натхнення черпає із краси, а її, каже, бачить у всьому.
Я люблю красоту всього, в тому числі жіночу. Мій був різьбяр, дід, я виріс в лісі, так як Леся Українка. Я йшов до лісу, так як вона йшла, розумієш, і там ті дерева мені, значить, вечором рухатися почали. Те саме, що Леся Українка. І так само я зайшов його. Я полюбив природу, любив красоту, розумієш. Я в кожному пенькові, я всі пеньки в лісі, розумієш, оглянув.
На роботи Володимира Заремби, серед яких двадцять різьблених, два живописних та одна графічна, можна буде подивитися у музеї до середини січня, каже завідувачка Червоноградської філії Музею історії релігії Галина Гриник.
Він є дуже яскрава і неординарна особистість. Його роботи надзвичайно є такими, знаєте, і, і цікавими, і творчими, і оригінальними, тому що він має свою манеру, він має своє, своє бачення, він має своє тлумачення своїх робіт. І дуже цікаво з ним спілкуватися і, скажімо, перейматися, переймати його досвід, але крім того, він є надзвичайно цікавий співрозмовник. Тому хто з тих людей, які будуть приходити на виставку, а періодично в нас тут є майстер, тобто буде цікаво навіть попасти на його на спілкування із майстром і перейняти його досвід і знання.
п'ятого грудня в Україні відзначали День волонтерів – людей, які забезпечують надійний тил і підтримку для наших захисників на передовій. У Червонограді нагородили волонтерів, які від початку війни допомагають нашим воїнам, їздять у зону бойових дій, готують їжу для військових, забезпечують їх та переселенців усім необхідним.
Бути волонтером – це важлива і відповідальна місія. п'ятого грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Міський голова Червонограда Андрій Залівський за активну діяльність нагородив добровольців громади грамотами подяки та медалями.
Вам велике дякую. Хто такий волонтер? Це людина, яка вільний свій час присвячує допомозі іншим. Ваша праця є дуже жертовна, можливо, не всі її помічають, можливо, не всі схвалюють, але для вас це не має значення, ви все одно її робите. Ви витрачаєте свої кошти, час, здоров'я, не досипаєте, але вкладаєте все для того, щоб перемога прийшла якомога швидше.
У час, коли наша країна перебуває у надскладній ситуації, саме активна громадська позиція, небайдужість та невтомна праця волонтерів дає віри у те, що у нашого народу є майбутнє, адже єднання – це запорука успіху.
шостого грудня ми відзначали День Збройних сил України. У цей день учасники добровольчих формувань нашої громади вшанували пам'ять загиблих героїв, пам'ять воїнів, які віддали найцінніше для нашого мирного неба.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші воїни, захисники, шановна влада, всечесний Отче, з ласки Божої сьогодні ми зібралися біля того пам'ятного знаку, біля цього хреста, щоб молитовно відзначити свято Збройних сил України, яке завжди ми святкуємо гордо і з пошаною, бо розуміємо, що наша сьогодні надія тільки на Бога і на наших воїнів, яким Господь дає силу, мужність і відвагу, щоб боронити свою землю, свій народ і нашу Україну.
Важливо є, щоб ми стояли міцно, бо ми покликані будувати. Бачимо, що ворог руйнує, але ми є ті, які маємо будувати. Тому бажаю, нехай Господь додає сили вистояти в тій боротьбі, стати переможцями і гарно почати відбудовувати, щоб жити в незалежній, вільній Україні. Всіх вітаю зі святом і нехай Боже благословення буде на вас. Слава Ісусу Христу! Слава, Слава Україні!
Також шостого грудня на Вічевій площі міста міський голова Андрій Залівський вручив прапор воїнам добровольчого формування «Кристинопіль».
Вітаю всіх з Днем Збройних сил України. Цей величний день ми від імені територіальної громади вручили вам, добровольцям, прапор добровільного формування територіальної громади Кристинопіль як організації, яка вже дев'ять місяців стоїть на захисті нашої громади, виконує свої обов'язки дуже сумлінно. Бажаю, щоб ніколи сюди не зайшов ворог, щоб ніколи вам не прийшлося застосовувати зброю, завжди залишатися вірним присязі, вірним українському народу і нашій громаді. Міцного вам здоров'я і хай щастить! Слава Україні!
І знову трагічна звістка з фронту. Під час виконання бойового завдання загинув герой Фаберський Володимир Ярославович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Володимир працював на шахті «Лісова» електрослюсарем підземної дільниці з ремонту вибійного обладнання. Був мобілізований до Збройних сил України у лютому. У скорботі дружина, син, рідні та близькі. Вічна пам'ять і вічна слава герою.